Привіт всім! От, привіт всім! От вирішила швиденько вам записати відео, тому що є дві дуже такі цікаві теми, які вас просто шокують, коли ви приїдете в Канаду, з якими треба просто змиритися. І от якраз мені тільки що постукали в двері, мені прийшло от замовлення з Walmart. Я вам хочу сказати таку річ, що коли ви замовляєте з Walmart речі, їжу, то одяг він приходить завжди окремо. І за нього не береться платня доставки е, з одягу. Хоча, в принципі, можливо, з нього просто знімається так само, як і з їжі, але, ну, тобто, з нього, з нього мені не прийшла доставка заплатити. Що я замовила? Я замовила речі для дітей, одяг, тому що зараз величезний sale. А, хочу вам його якраз і показати, що я швиденько замовила. Замовила таку от футболочку доньці на літо наступне, це два долари. Ще одна замовила теж, це сину та доньці я замовила на дванадцять, дванадцять-вісімнадцять місяців. От таку з веселкою. В принципі, нібито і то дванадцять і вісімнадцять місяців, але трошечки розмір чогось одного більше, ну нічого. Так, футболку сину замовила. От, просто така, типу, лакі. Теж три долари. Шортики для маленької теж я замовила. Теж на дванадцять-вісімнадцять місяців. Не шортики, легінси, да, такі, за два долари. І от за одинадцять баксів замовила, тут виходить дві піжами сину. З такими довгими рукавами і штанці. І одна шорти з таким з тігром, і футболка така з тігром. Так от, а, про речі ми розібралися, а тут дві, дві інші речі, дві інші теми, які вас можуть шокувати, коли ви переїдете в Канаду. Це L G B T community, також weed stores. Це одне, це community геїв, давайте так скажемо, а інші це магазини з марихуаною. З цим вам треба просто змиритися. Річ в тому, що коли ви сюди переїжджаєте і буд-, ви побачите багато прапорців з веселкою, це нормально. Це ніхто не пропагандує, це люди лише підтримують. Тут інакшого, іншого просто не дано. Вам треба просто також підтримати цих людей. Не можна ем, відверто показувати своє фе, своє, своє недолюблювання, тому що це рахується на рівні расизму. Тобто це люди такі, які вони є. Все. Такі дуже сильно багато ком'юнітів є в Канаді в різних містах. Це не лише одне якесь там місто в Канаді, якесь там забито Богом, десь воно в прерії існує. Ні, це Торонто, це міста Ванкувер і інші відомі великі міста, з якими я хочу вам показати. Трохи підготувала маленький слайд-шоу таке для вас. От. Таран, таран, таран. А, тобто є gay-friendly міста, це тобто одне з таких головніших, це Торонто, Онтаріо, і називається це, в них є навіть мікрорайон Gay Village, Queer West Village і Woodies з тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року. Це цілі мікрорайони, вулиці, закладів. Також відомим є бар Cruise and Tangos, відбувається шоу та караоке. Є The Beaver, танго для вечірок. І танго, бінго, і там є вечірки, відбувається таке шоу. Halloween on Church – це гей-фестиваль, який відбувається в жовтні. Та цілий місяць червень взагалі по Канаді це є Pride Month. Pride Month – це, тобто я пишаюсь, хто я є, ми пишаємось такими людьми. Чого я також е, вирішила розповісти про це, тому що я впевнена, що е, ті, хто їде в Канаду, їдуть люди, які м, зараз це говориться нетрадиційна орієнтація. Але є люди, їдуть пари, чоловік з чоловіком, дружина з дружиною. На жаль, в Україні про це не сильно поширено, не говорять, люди соромляться відкривати, хто вони є, але за кордоном про це говорять відверто і спокійно. Але люди, коли вони сюди їдуть, я сподіваюся, вони шукають, читають цю інформацію для того, щоб себе почуватися дуже комфортно в суспільстві. І, в принципі, нічого немає поганого в тому, що ти є гей. Тобто ти є, хто ти є. Це як хтось є чоловік, хтось є жінка, хтось хоче поміняти свою стать, тому що він відчуває себе по-інакшому в душі. В цьому теж нічого немає поганого. Просто м- дуже багатьом людям, особливо які вийшли з пострадянського простору, дуже важко це зрозуміти. Але як воно є, так і воно є. Будь ласка, звикайтесь до цього. Відомі міста, такі як Едмонтон, Альберта. Якщо хтось думає, що він поїде в Альберту і там такого не побачить, і його дітки цього не побачать, <clears throat> то вони там побачать це, вони всюди це побачать, і це нормально. Це зараз можна побачити в багатьох фільмах. В багатьох фільмах, звичайно, завжди є гей-пари, як чоловіки, так і жінки.
Так воно є. Так воно склалось, таке є суспільство. Так що так, це Едмонтон, Альберта, це Jasper West, це район, де можна знайти гей-бари та заклади, Вінніпег, Манітоба, також в ньому можна загуглити, знайти, де є такі райони, кому це цікаво, в Халіфаксі, Нова Шотландія, Ванкувері, Британська Колумбія, Британській Колумбії, особливо Davie Village, Celebrities Night Club, також Numbers Cabaret, ну, кабаре ми всі знаємо, да? І, і Fountainhead Pub, теж дуже відомий. От, це інші міста, де можна ще знайти ком'юніті, кому це цікаво, кому потрібна така підтримка. Це Монреалі, Квебек, Калгарі, Альберта, також Джаспер в Альберта, Вікторія, Бритиш Коламбія, Оттава, Онтаріо. Взагалі в кожному місті є такі ком'юніті. Є багато дуже сайтів підтримок для молодих, особливо людей, які їдуть. Я нікого не наголошую нікому, що треба вступати в ці, я не хочу сказати, бути грубо в ці лани, ні. Але просто я розумію, я впевнена, що їде молодь, в якої багато дуже сильно запитань, які бояться себе проявляти, і мені здається, іноді краще себе проявити, ніж все триматися всередині. Це все на психологічному рівні, плюс це ще імміграція, ви міняєте повністю своє життя, міняєте людей навколишнього серед... навколишнє середовище, людей навколо, мова. І іноді навіть в такому випадку краще, коли вам психологічно допомагають не лише, що ви тікаєте від війни, ви переїжджаєте на інше місце, а також коли у вас душевний буде спокій, що люди розуміють, хто ви є, або, можливо, ви себе шукаєте. Так що в цьому нічого немає зазорного. Я не, я не пропагандую це все, я це просто розумію, я розумію цей стиль, це не стиль життя, це хто, той, хто ти є. Я вам хочу ще таку навіть річ сказати, це нормально. Не треба от цього просто соромитись і все. Я під своїм відео скину ссилочки, кому цікаво, хто може шукає таку інформацію, як з ким поспілкуватися з цього приводу, як себе знайти в Канаді в таких ком'юніті. А другу річ, про яку я б хотіла б з вами поговорити, це про магазини і про популяризацію, і про актуальність того, що тут є легальним куріння та вживання марихуани. Тобто це не є те, що типу травки покурити, где-то там сховатися з пацанами за гаражем, булік собі надути. Ні.
Це <laughs> дуже смішно прозвучало. Ні, це все відверто, відкрито в багатьох smoke shop ах. Ви заходите, купуєте не лише цигарки, а також ви можете купити і собі цілий бонг, куди ви можете засипати ту траву і курити. Ви можете зайти в багато різних магазинів спеціалізованих, де ви можете собі обрати, яку вам хочеться покурити траву, і марихуану, різ, різний рівень, як в алкоголі є, да, там градуси, так само є і різний рівень наркотичного, нарко, ну, наркотичного составу в траві, тобто хтось, ну, комусь як подобається, да, це як з алкоголем, хто, комусь подобається сорок градусів пити, комусь подобається п'ять вистачає, тобто це так само. Якщо вам цікаво це, то є навіть роботи, так, є роботи в цьому напрямку, і це досить популярні роботи, тому що є багато магазинів, яких відкривається все більше. Це можна написати просто в Гуглі Cannabis Job Canada. Я, наприклад, відкрила елементарно, це по нашому місту, да, тут Cannabis Research, навіть є люди, знаю, в Україні з лабораторій. Мені здається, в Одесі є такі лабораторії, які досліджують канабінол, да, там його вплив, і тобто є тут навіть такі от research jobs, тобто роботи для науковців. Є роботи просто cultivation team lead, да, можна в культивації працювати, хто працював раніше з, на фермах, да, також можна в цьому працювати. Ем, от, наприклад, є medical cannabis, да, quality assurance manager, можна менеджерську позицію займати. Давайте відкриємо ще, які позиції є. Тобто це не просто типу, про, пробувати, да, траву або е, загортати. Да? Е, ні, це також sales associate, да, це можна в продажі бути. Е, ну, packager, мабуть, в кого з мовою не дуже сильно, або, в принципі, ну, тут я знаю, що туди можна потрапити без мови, сильної англійської мови, але це не означає, що всі давайте українці туди на пакувальників. Ну, це як повезе, називається теж. А, от. Е, можна піти, знаю, у них називається бармен. Це бармен, тобто це в магазині, bartender, да? Тобто в магазині ви можете продавати. Логістика, да, можете ще відвозити, вони роблять delivery від магазина.
Тобто, да, уявіть собі, захотілося вам покурити, ви набрали собі просто по телефону, і от вам взяли і підвезли. Це, тобто, доступно, це, я вам говорю, кажу, це популярно, це нормально вважається. От, наприклад, місто маленьке Сарнія, ми там знизу знаходимося біля Детройта, оце маленький магазин, місто, наприклад, от Сарнія, я от написала Cannabis Store. От скільки магазинів канабісу є на цьому місці. В цьому місці. Можемо, давайте подивимось, от Лондон, да, тут великий, я знаю. І давайте search in this area, давайте пошукаємо, скільки в Лондоні їх. От, теж в Лондоні їх немало досить. Мені здається, більше, ніж у Walmart. А якщо ми подивимось те ж саме Торонто або Місісагуа, да, там теж їх буде немало, але це не треба думати, ой, мої діти цьому навчаться, це таке погане. Це частина Канади, в яку Канаду ви їдете, і все. Тобто так само, як і люди, коли ви будете переживати, що в школі будуть викладати сексуальну освіту і будуть розповідати про геїв, да, що вони будуть спонукати ваших дітей бути такими людьми, як ви будете вважати. Ні, це розповідається про те, щоб діти теж не боялися себе розкривати. Ну, це не для дітей маленьких розповідається, да, це все, а вже більш для дорослих дітей. Сексуальне навчання – це зовсім інше, да? Це щоб не завагітніти і щоб не переносити хворобу один одному. Але я вам просто хочу пояснити, що це нормально, тому що є багато пар, в яких є діти, і вони так само будуть ходити в школу з вашими ж самими дітьми, і тобто немає нічого поганого, якщо в тебе є дві мами або в тебе є два тата. А, от. Так само, як і люди тут курять траву. Наліво, направо ходиш, нюхаєш, і воно то є. Це не просто люди там сидять себе вдома закритому в приміщенні. Ні, це нормально відчути запах трави на вулиці. Звичайно, заборонено курити біля дітей, біля майданчиків дитячих, але якщо це на відкритому просторі, в принципі, поліцейський тебе ніколи не оштрафує, він може тобі тільки видати попередження. От про що я, в принципі, хотіла сьогодні поговорити, про такі культур, культурні особистості, особливості, вибачте, будь ласка. Всім гарного дня, всім чудового дня. Що маємо, то маємо, куди переїжджаємо. З вами була Ксенія, нічого не змінилось. Чао-чао!